Медікус таку незвичну, таку особливу назву мав і має ансамбль, котрий в свій час започаткував і очолював Ігор Хома, лікар і музикант. Скільки програм, скільки мелодій, скільки пісень, скільки джазових обробок було виконано цим знаменитим і в Україні, і в Прибалтиці, і, можна сказати, в цілій Європі цим ансамблем. Шкода, немає Ігоря Хоми, керівника, немає його брата Олега Хоми, а залишилися мелодії Медікуса. Ми сьогодні в родині лікарів і в родині музикантів одночасно. Я думаю, що ви завжди переймалися, пані Надю, як дружина, пані Дзвінка, як дочка, тим, власне, захопленням чоловіка, яке можна назвати його другою професією. Він був музикант за фахом.
Ні, Ігор був за фахом лікар, але трудно було відділити, напевно, його фах медичний від його покликання музики, бо завжди воно одно друге доповнювало. І свою медичну, я би сказала, роботу, він, кар'єру він також проводив на високому рівні. Він захистив дисертацію, він мав звання доцента і вже мав готову докторську захищати дисертацію. Багато мав друкованих праць по мікробіології, займався вірусологією в основному.
Але, на жаль, не встиг захистити вже готову свою докторську дисертацію. А щодо покликання його музики, то також він залишив за собою не малий спадок. Його, перед нами тут лежать багато нот, збірників, які його партитури, клавіри, його декілька вже збірників готових, які були підготовлені до видання.
Його партитури, клавіри.
Збірник один. От в кожному збірнику було по десять пісень. Він, основне, чим він, то він хотів, пропагував український джаз. Він надзвичайно любив українську пісню і хотів її втілити, подати своє виконання, подати своє бачення тої української пісні. А в той час український джаз,
шістдесятий рік.
шістдесяті роки, був е, заборонений, м'яко кажучи, не тільки на Україні, в Бувшому Союзі цілому, за то карали навіть.
Заборонений, м'яко кажучи.
Але вони старалися грати той джаз, вони любили, був створений ансамбль. Перший раз в шістдесятому році вони поїхали на фестиваль в Тарту, де була маса різних знайомств з різними музикантами, такими музикантами з Прибал, Талліні, в Тарту і в Талліні вони були.
Талліні. Талліні.
Були вони так само, їздили на фестивалі і в Варшаві, і в Москві були передачі з ними.
Пані Надю, я пригадую ту критику і ті статті, які з'являлися в наших газетах. Ви пам'ятаєте ставлення Совєтського Союзу до джазу. І пан Ігор, я пам'ятаю, що мав неприємності. Він мав неприємності для того, що він пропагував, власне, український... Що за поняття український джаз? Український джаз існував, власне, в такому вигляді такого виконавства Ігоря Хоми в Медікусу. Пригадайте, хто був першим після пана Ігоря з медиків, бо майже всі музиканти Медікуса були медичні працівники, але потім всі вони виростали до музикантів або навпаки, медики ставали музикантами.
Ну, я вам скажу, в його ансамблі завжди був певний, щодо ансамблю джазового, то був певний стержень, який завжди довкола нього було, приходили інші музиканти, були рік, два, відходили. Але стабільно завжди в оркестрі був так, як Ігор Хома, Олег Хома, Андрій Цегельський, Орест Довганик, також сьогодні вже покійний. І Волод...
Юрій е, Вовк.
Юрій Вовк, прекрасний музикант, ну він не лікар, він прекрасний флейтист, прекрасний музикант.
Листи.
Крім того, такий музикант, як Володимир Кіт, який пізніше вже став керівником після смерті Ігоря, він вже продовжував керувати ще ансамблем, трубач наш Володимир Кіт.
Так, відомий трубач.
А крім того, були прекрасні музиканти ще, як Юрій Закаль, зараз головний лікар психіатричної лікарні обласної. Такі прекрасні лікарі були, як Цибулько, Прокіп Цибулько, також вже шкода, що його сьогодні між нами немає.
Помер.
Здіслав Марчій. То були прекрасні музиканти.
Я хочу додати про своїх знайомих, своїх коліжанок Лесю Стадник, <laughs> дуже добре знайому Лесю Боровець. То також окрема сторінка.
Хто там, хто там, баба Яга? Ні зорі в далекім небі сяли, гомонів щось срібний місяченько. Тихо, тихо, в кімнаті раптом стало чути лиш, як б'є серденько. Лиш Марічка не була боязкою, бо вона зовсім відьми не боїться. Замахнулась на неї кочергою, а яга не ворушиться. Під віконце підступа, міцно ручки затиска, кочергою в шибку бах. Хто там, хто там, це лиш страх.
То вже пісенний такий було. То я просто назвала тих музикантів, які виконували суто джазову музику, інструментальну музику.
Інструментальна музика.
А вже пісенна музика, бо Ігорем дуже багато було написано пісень. І на його слова. Крім того, він співпрацював, мав співавтора прекрасного Романа Боднара, який писав тексти. Також нині вже покій, лікар покійний, теж покійний лікар сьогодні.
Також лікар покійний, так.
Він писав тексти, прекрасні тексти.
Гарний чоловік.
Тексти завжди були змістовні, мали такий якийсь філософський ухил. І кожен текст не був сірим текстом, а щось з собою уявляв. Ті пісні не мали би життя, як не було би тих прекрасних виконавців, таких, власне, як ви згадали, і ваша знайома Леся Стадник, і Леся Борівець, яка також е, приймала участь в фільмі прекрасному «Залицяльники».
Залицяльник.
Ну, не можна не згадати, коли починаєш говорити про той фільм «Залицяльники», то був перший фільм на нашому телебаченні, який сприймав цілий Союз туди. Я пригадую, що, здається, його відзначали Тоді в Ленінграді. І він дістав перше місце в Ленінграді.
Так, дістав перше місце.
І там були прекрасні люди, які працювали над тим фільмом, чи пан Роман Олекс, Мирослав Скочеляс, який надзвичайно ці передачі, які давали популярність Медікусу, то дякуючи тим людям, тим ветеранам, які всі разом зачинали, вони працювали
Ярослав Скочеляс.
Вірні люди.
і, і які переживали, які були, ну, дихали, напевно, одним повітрям всі разом, мені так здається.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він м'я покинув, він м'я покинув, не вернеться.
Я пригадую, «Срібне коло» Олег Дорош співав, і ви кажете, що це були пісні про кохання, це була така висока філософія, яку ми сприймали, так, «Срібне коло», місяченько, так.
Так, срібне коло.
І там йшлося не конкретно про таку любов до України, до якийсь патріотизм, але то внутрішнє наповнення того, тих слів і тої музики. І наш образ Карпат.
Так, пісня була написана в Карпатах. Вона йому, то було, ми відпочивали в Косові, і вночі десь коло друга, третя година він збудився і взяв собі кусочок газети і почав писати.
Пригадую.
Каже, мені приснилося срібне коло. І почав писати пару тактів срібного, а потім вже він сам, то слова його також то і до тої пісні, то Ігора слова. Так що срібне коло народилося в Карпатах.
Срібне коло місяченька, де побігла Риженька, де майнула молодість моя. Там кувала зозуленька, там співала матусенька зачаровані слова. Є на світі лихо й горе, є й чудові й простори, є в степах жахлива сон трава. Як дорогу в дім загубиш, як свій край ти вже забудеш, є в зілля пошукай.
Але патріотичних пісень теж в нього не бракувало. Такі пісні, як «Простори вітчизни», чи «Балада про юнака», чи козацька балада,
Згадаємо, браття, вітчизни простори, героїв пролитую кров. За них ми живемо, для них несемо і вірність, і ніжну любов.
«Криниця», де маса було листів він дістав. За ту, то якраз співпало було в період, коли наші дітей багато відсилали в Афганістан. І мами, які почули ту пісню, і дуже багато було теплих слів і про цю пісню. Щось асоціація була з тим, як вирячала мати сина в дальню дорогу, в дальню сторону.
Так. Пані Надю, ви згадали «Залицяльники», фільм, котрий був створений на Львівській студії телебачення, котрий здобув таке визнання велике, широке. От. І програми за участю Медікуса, я сама пригадую, як ще була молодою, дуже часто були по телебаченню. Це були просто прямі ефіри, так, які не лишилися.
Так.
Деякі програми вже і після смерті пана Ігоря були його пам'яті.
Були дуже гарні.
Деякі програми так готувалися, власне, за участю, наприклад, нові твори львівських композиторів, серед них Кос Анатольський, Богдан Янівський і Ігор Хома.
Так. То ми дуже завжди вдячні телебаченню нашому львівському, які завжди пам'ятали про Твори, власне, Ігоря, про той колектив, які вміли оцінити його. Ви розумієте, дуже важливо, щоб тебе вчасно зуміли оцінити, зуміли тебе побачити таким, як ти є насправді. І от там його оцінили вперше.
Пані Наді, я не знаю, чи який був резонанс керівництва медінституту, то вже мені тяжко сказати. Все ж та, та така різка критика несправедлива, я думаю, що так чи інакше додало пану Ігорю хвороби.
Ну, я вам скажу, що
Це було все дуже непросто.
так,
Далі продовжувати писати джаз, називати, мати відвагу називати його українським,
Так, так, так.
тільки.
пропагувати його. Його визнавали і Прибалти, так, прекрасно, і Польща, і інші
І, і часом і Москва, я перепрошую, і Москва, бо такі музиканти, бо серед музикантів, такі як Гаранян, Зубов, чи Олексій Бахолдін, Костя.
Холдін. В гостях були разом.
Так, вони бували завжди у нас вдома, були гостями нашого дому.
Так, так.
Олексій Козлов, який має прекрасний ансамбль «Арсенал» і до сьогодні завжди згадує про Ігора, про як джазового музиканта. Так що е, всі могли оцінити, а в Львові було досить складно, і особливо в медичному часами інституті, коли за виконання в оперному театрі Коломийки він дістав догану. І, і то була така догана, е, що додала йому, як кажуть, в лапках здоров'я. І, ну, але він все одно до останньої хвилини е, він вірив, що український джаз буде, і що українську музику будуть виконувати скрізь і будуть її любити, тому що такий мелос, як наша, має пісня, і що імпровізувати на нашу пісню можна. В нього були прекрасні імпровізації на пісню.
Дані.
«Ой, зацвіли фіалончики», так, прекрасні були.
фіалочки. Джазові композиції,
Так, так,
Джазові
так.
так, так.
композиції. Сам він написав композицію, був дуже гарну. «Березневий дзвін», який виконувала Леся Борівець. Вона ще сьогодні при можливості, коли є джазові якісь фестивалі, виступає, вона виконує ту, цю пісню «Березневий», її улюблена, так, «Березневий дзвін».
Цю пісню. То її улюблена пісня, вона згадувала нам про цю пісню.
Березневий дзвін, всюди чути він, березневий дзвін, всюди чути він, брунька берези сприня, світ чарівний мотив, і зоряна коня, з місяцем голубі, березневий дзвін, всюди чути він,
Березневий цвіт, всюди чути він. Бам, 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 а ба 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 да бі, бам да ри ба ба да ба да, ба ба да бі ри, бі, бі, ба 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 да ба дам, ба ба да ба дам, ба ба да ба дам, ба ба да ба да ду ду да, ба да ду да, ба ба да ба дам, ба ба да ба дам, ба ба да ба дам, ба ба да ба да ду ду да ду ду да.
Я пригадую, що пан Ігор завжди був при клавішних або при фортепіані.
Так.
Все ж я думаю, що він мав музичну освіту, тому що не могло бути так, щоб лікар настільки добре володів інструментом і міг так добре зробити транскрипцію джазу.
Ну, я мушу, я мушу вас трошечки, той, він мав музичну освіту, але вчився грати на скрипці. А фортепіано і клавішні ті інструменти, то були його вже, він як самоук, він сам вчився, сам...
Ну, на скрипці паралельно вчиться завжди на фортепіано.
Той, так, вчиться, ну, але то не було, то не була в нього така освіта. То вчили, коли він вчився, то вдома приходив вчитель і тільки вчили його на скрипці, він вчився і діставав ази тої скрипки. Але він сам багато над собою працював. І коли навіть поступав він в консерваторію, а він був після медичного інституту, ще пробував поступати в консерваторію, і він поступив в консерваторію. І коли він грав на фортепіано, він грав по слуху, тому що Олег, брат, вчився на фортепіано, він вивчив там певну річ, твір, і Ігор по слуху, то і ще покійна пані Залєська, коли приймала екзамен, вийшла з екзамену і каже, ніби грав що то, і ніби щось не то грав. І так що аж пізніше він признався, що то було так по слуху задумане в нього. Що в нього були непересічні дані музичні, і він тому їх міг втілити.
Музичні. Так. Чи є така пісня чи композиція якась, котра є в нотах, а ще не звучала?
Ви знаєте, є гарні речі, які він ще не встиг був. Він сам тільки в нас є на касеті, вони записані, де він сам їх виконує, і ще не були вони ніде записані, і з оркестром тільки є партитури, але ще вони не виконувалися. Така пісня і пісня «Усмішка Джоконди».
То був чудовий май, буяв зелений гай, там Леонардо
Малював, і усміхнутись він її благав, її благав, блукав печалі знак у давниному устах. А Леонардо Монну все благав і щиро промовляв, промовляв. О, Мона Ліза, о, Мона Ліза, ясних очей я вроду п'ю. О, Мона Ліза, о, Мона Ліза, полиш забудь печаль свою. О, Мона Ліза, о, Мона Ліза, ясних очей я вроду п'ю. О, Мона Ліза, о, Мона Ліза, полиш забудь печаль свою.
Пригадую вже, напевно, в якому то було році, як була виставка в Москві Джоконди. Він спеціально летів туди до Москви, щоб подивитися на портрет, на твір Леонардо.
На твір.
І приїхав під таким враженням, що відразу написав ту пісню про усмішка Джоконди. Він дуже любив той період відродження і період Леонардо да Вінчі. То для нього було дуже близьке, тому в нього є і з тих часів ті пісні Верона, е, крім того, Ромео і Джульєта, Беатріче.
Верона.
Ото його були такі улюблені е, речі.
Пані Дзвінка, ви щось співаєте татові речі?
Ні, ні, ні.
Не співаєте. Ну, але знаєте всі, правда? Всіх музикантів, всі мелодії. І, напевно, згадуєте, коли дивлячись на, на екран, ви маєте касети, ви маєте спогади про батька. Пані Надю, ви сестра нашого працівника Анатолія Миколайовича Іванцова, котрий також з такою любов'ю ставився до музики, до звуку, особливо до, до музики Ігоря Хоми.
Так,
І я думаю, що, власне, і його та фаховість допомагала часто, щоб все це долинуло до глядачів.
так. Дуже, дуже, дуже допомагало, тому що е, вони могли собі розмовляти поза студією. Анатолій до нас приходив, вони зустрічалися з Ігорем, вони мали дуже багато щодо говорення. І я, власне, хотіла перед тим, як ви задали мені питання, якраз спеціально ще мати розмову про Анатолія нашого. Він вмів чути ту музику. Ті всі записи, звукозаписи він робив з любов'ю. То відчувалося, що завжди були гарні поради з його сторони. Ігор, ти можеш там зробити трошечки так. А Ігор завжди радився і прислухався до його порад, як то має, чи добре звучало, чи то, а то має велике значення.
Добре, що збережена, то доробок Ігоря.
І, і, і дякуючи Анатолію, я вам скажу, до недавно ще, як в мене не було деяких ще записів, то він казав, пам'ятай, бо то все може десь потім не бути. Пам'ятай, треба все зітліти, так, час своє бере.
Зітліти, то може зітліти.
І він то все переписував цілий час на нові якісь записи.
Носії, так.
Носії, так. Я хочу подякувати ще, є такий у нас молодий співак і молодий вже композитор Орест Цимбала, який зацікавився доробком Ігора Хоми. Він допомагає мені. Насамперед він написав дуже гарну статтю «Життя як імпровізація». То була е, стаття до сімдесятип'ятиріччя дня народження. Дуже йому дякую. І крім того, він зумів мені дещо систематизувати з його творами. Всі, всі твори є систематизовані, тому що після е, смерті Ігора вони, вони були в нього завжди в порядку, але не були так систематизовані, як то допоміг мені зробити Орест Цимбала. Я йому теж дуже вдячна за то. Ну і ще хотіла би сказати, ви знаєте, чому завжди його нема вже двадцять два роки. Того місяця йому би було сімдесят вісім років. І кожен рік, непередбачуване навіть, завжди є якась вісточка про нього. І навіть ота сьогоднішня розмова з вами, то також ви самі знаєте, що було так, якби експромтом. Ви мені подзвонили, я дуже вам вдячна. І знову ж таки, бо за пару днів йому би виповнилося сімдесят вісім. Значить, люди про нього пам'ятають. І як, як не в пресі, квітня, так, як не в пресі, то по радіо завжди теж дякую пані Марті Кінасевич, яка завжди пам'ятає і прекрасні робила записи і пропагувала його музику.
двадцять дев'ятого квітня.
І вона взагалі пропагувала українську музику, дякуючи їй, були від... знайдено багато талантів, багато людей, які могли би, могли би про них і не знати. Вона допомогла людям. Я направду вдячна вам, товаришам, які нас запросили, щоб також ми були разом з вами.
Ви нас запросили.
Ну, ми мається на увазі, що ми були разом з вами, ви розумієте, в тій передачі.
Я дуже вам вдячна, що все ж таки пам'ятаєте і не забуваєте за Ігоря.
Пам'яті тата.
Так, Дзвінка теж дуже вдячна є.
Дуже дякую.
Музиканти, прошу, прошу, грайте прудко до танка. Цілий день я думку ношу, щоб дати жару каблука. Гей, музики, прошу, прошу, дужче дміть трубу свою. Хай кружляє коло борше, сто цілунків вам даю. Музиканти, прошу, прошу, грайте прудко до танка. Цілий день я думку ношу, танцювати, поки кров палка. Цілий день я думку ношу, танцювати, поки кров палка. Гей, музики, прошу, прошу, ще заграйте на скрипки. Люблю польку я хорошу, хай погублю каблуки. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.